Всім привіт! Я вам зараз покажу, як шити мішечки для покупки продуктів або для зберігання якихось речей. Це в мене тканина болонія, це плащівка, вона тоненька, але щільна, і тому вона не розлазиться та не сипеться дуже. Ще вона водовідштовхуюча, тому мені подобається в таких мішечках купувати якісь соковиті фрукти або брудні овочі, це дуже зручно. Зазвичай я шью мішечки розміром десь 25 на 30, 30 на 40, це такі зручні, нормальні розміри. І, наприклад, для мішечка 30 на 40 нам треба взяти прямокутник розміром 30 на 80 см, тому що ми його будемо згинати навпіл. Спочатку нам треба обробити всі чотири сторони прямокутника оверлоком, або в кого нема оверлока, можна звичайним зігзагом на звичайній швейній машинці. Я роблю це оверлоком трьохниточним швом. Потім ми згинаємо навпіл і будемо зшивати бока. Починати треба десь на відстані, приблизно 2-3 см, тому що потім ми будемо це загинати під шнурочок. Я орієнтуюся по лапці. Оцей задній край лапки я десь ставлю його, десь на сантиметр, на глаз, це нормально. Робимо закріпочку тут і в кінці строчки теж закріпку. Зшиваємо на ширину лапки так, щоб оця оверлочна строчка не попадала під іголочку, бо її буде видно на лицьовій стороні. І наш прямокутничок ми складуємо навпіл лице до лиця. Ось тут за оверлочною строчкою видно, це лицьова сторона, це виворіт. Ми складаємо лице до лиця. В кінці обов'язково робимо закріпку. Зрізаємо ниточки.
Оце лахміття від оверлоку теж зрізаємо, воно нам не потрібне. Воно нікуди не дінеться, тому що в нас там теж буде закріпка, коли ми будемо підвертати. І з іншої сторони робимо те ж саме. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми оцей шов розкриваємо, отак загинаємо і ще раз підвертаємо. Ось. І тут нам треба зробити строчку от тепер, отут, от, де оверлочна. Це в нас буде коліска під шнурочок. Тут спочатку я закріпку не роблю, тому що в нас буде шов по кругу, і потім я, коли буду доходити до кінця цього шва, я зайду на цю строчку, тому закріпочку тут можна не робити. Ось дивіться, ще раз показую. Ми розкриваємо оцей шов, тут загинаємо та підвертаємо. І іншу сторону також загинаємо і підвертаємо. Це трошки незручно, але треба постаратися, щоб було акуратно. І тут, де стик цих швів, треба, стик країв, вибачте, треба зробити теж закріпку, тому що на ці місця буде нагрузка від шнурка. Акуратно, не поспішаємо. Ось по колу ми повернулися до початку нашої строчки. Ці ниточки ми відрізаємо. І тут теж робимо закріпку.
Все. На машинці у нас все. Тепер треба мішечок вивернути. Розправляємо всі куточки. Ось така конструкція в нас вийшла. Бачите? Сюди треба вставити шнурочок. Зараз ми будемо вставляти. Шнурочок я беру отакий. Це Ярнарт макраме. Зараз я вам покажу. Отака ниточка Ярнарт макраме. Беремо голку. Ось така голка. Це голка для пряжі. Її використовують у в'язанні. Ниточку нам треба, шнурочок, нам треба взяти трошки більше, ніж наш мішечок, трошки довше. Отак десь відміряємо, трошки довше. І складуємо навпіл. І таких шнурочків нам треба два. І тепер нам треба протягнути шнурочок в нашу коліску. Зав'язуємо вузлик і обов'язково треба кінці підпалити. Інший шнурочок нам треба вставити з іншої сторони.
Все, наш мішечок готовий. Такі мішечки можна робити із сітки, із бавовни, із будь-якої тканини, яка не буде сипатися та отут от розлазитися по швах, тому що зазвичай в таких мішечках велика нагрузка, тому що ми любимо купувати багато смачних фруктів. Всім дякую за перегляд. Ще хочу додати, що саме цей мішечок – це мішечок в госпіталь для речей поранених, в військовий госпіталь. Буду передавати шию, тому він такий величенький. Для фруктів я зазвичай шию менше. Тут цей мішечок 40 на 50. Ось такі розміри 30 на 40, 40 на 50 підходять саме для військових госпіталів, для поранених, тому що поранених привозять в чому доведеться, якщо в них є особисті речі, то ці особисті речі складають в пакети для сміття. Тому шиємо такі мішечки, долучайтесь до цієї ініціативи, передавайте мішечки, в кого є така можливість. Та слава Україні!